Знайшла в Аврорі дуже класні засоби для тіла та волосся. І це косметика від Елен, шампунь для волосся, парфумовані гелі для душу і нашумівша в тіктоці олійка для кінчиків волосся. Цього разу я взяла чоловічий гель для душу для свого хлопця. А жіночим я вже користуюсь місяць і дуже задоволена. Гель має ноти ванілі, табака та какао. Він добре піниться і аромат на тілі залишається довго. За таку ціну чудовий гель для душу. Наступна знахідка – це вже мій улюблений шампунь для волосся. Він з аргановою олією, добре очищає шкіру голови, і це вже моя друга пляшечка. Робить волосся слухняним та м'яким, підходить для сухого та пошкодженого волосся. І має приємний парфумований аромат. І останнє – це дуже класна олійка для кінчиків волосся, яка взірвала весь TikTok. Для одного використання знадобиться невелика кількість олії. Її можна наносити на вологе та сухе волосся. Не жирнить волосся, робить його блискучим та м'яким, а також має приємний аромат. І цієї пляшечки вистачить надовго. Дуже класні та бюджетні засоби, і рекомендую спробувати цю олійку.